Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі. Ми знову раді розповідати вам історії успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Сьогодні у нас захопливий ефір про аграрну сферу і поговоримо ми про нові стандарти зернотрейдингу та логістики в Україні. Ось на таку цікаву тему будемо говорити з моїм гостем. Я із задоволенням вам представляю Артем Ремпен, директор з розвитку компанії Алмейда Груп. Артеме, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Ну що, давайте, з чого взагалі починалася Алмейда Груп, я так розумію, з 2008 року, да?
Да, це 2000-ні роки, це початок сталого сільського господарства в Україні, починають з'являтися нормальні аграрні компанії, вже не фермерські господарства, як було раніше. В Україну заходять мультинаціональні зерноторгові компанії, ну, в основному з США. І ринок стає вже більш цивілізованим, і якраз власники в той момент були дотичні до цього бізнесу, мали маленьке фермерське господарство і трошки локально зовсім торгували по місцю, типу з поля на елеватор. От. І на моменті, коли з'являються мультинаціональні компанії, з'являється буферна зона, де вони не хочуть самі ходити по малим, середнім і навіть на той момент великим фермерським господарствам для закупівлі зерна для його експорту, дають можливість меншим українським компаніям стати буфером між ними. Це не зовсім посередництво, це буфер, бо там треба організувати весь ланцюг постачання до порту. Якраз в той момент на локальному ринку, це Донеччина, Луганщина, компанія починає працювати в цьому напрямку, не закидуючи сільське господарство, але цей напрямок через рік буквально вже стає основним. І зріст ринка тоді був дуже швидкий, тобто там, ну, за рік компанія в 2-3 рази росла, тобто не на відсотки, а в разах. І далі постає питання організації логістики, далі постає питання організації десь зберігання, накопичення вже більш серйозного підходу до торгівлі зерном, бо, ну, тоді я купив, продав, щось заробив в процесі. Тут же починаються входи в позицію, це якраз принесли американці на ринок, ну, американці, французи, мультинаціональні корпорації.
Угу.
На той момент якраз вдається, бо, в принципі, конкуренція ще була невисока на цьому ринку. Зараз це, ну, висококонкурентний ринок, там багато нових гравців, старих, але в той момент якраз це дало цей перший, ну, поштовх, якби, компанії. І перед початком першого вторгнення Росії в 2014 році якраз було один елеватор взято в оренду, один побудовано, ну і вони там призупинились на той момент весною, коли все почалось. І якби, ну, дуже Це я так іду вже історично, якби. На цей момент обсяги дуже зменшились, там і фермера трошки десь не посіялись, десь, бо ніхто не знав, як воно буде. І воно трошки все зупинилося. Але коли, назвемо це, коли мінські домовленості пішли в роботу, зупинилась лінія фронту, мультинаціональні компанії вийшли з цих регіонів, тому що вони рахували ризики, їм не покривало страхування, роботу там, ну і в принципі там треба було розібратись, хто де, чи то реальне зерно, чи то ні. І отут це був другий поштовх, бо ми на той момент, маючи вже і логістичну експертизу, і інфраструктурну можливість, ми якби стали зв'язуючим містком для компаній, бо там лишились, ну, великі, великі агрокомпанії, навіть холдинги там були локальні.
Угу.
Але без того, щоб доказати, що це зерно правильного походження, що це все легальне, що це не пов'язано ніяк з регіонами, які не контролюються, це було, називаємо так, віддано на аутсорс. І отут ми вже, ми і Нібулон. Ну, треба чесно сказати, ми і Нібулон були першими, хто з Луганської, Донецької областей почали робити всі ці документи правильні і експортувати вже в бік мультинаціоналів в портах це зерно.
Угу.
Отак це був старт, назвемо.
Угу.
Потім ми побудували власний елеватор вже перевантажувальний, потім почалась історія з проблемами логістики. Ми почали вагони вже не наймати, а орендувати, деякі викупати. І ще такий момент, що коли був дефіцит вагонів, дефіцит тяги, це десь починаючи з 17-18 року, почали вводитись такі поняття, як маршрутні станції, це коли один потяг приходить, він завантажується і уходить. Або, наприклад, ступеневі маршрути, коли один потяг іде, він на дві сусідні станції стає, завантажується, збирається і йде. Це скорочує його шлях, підвищує обертовість рухомого складу. І тоді в Луганській області були перші, хто на станції Сватово зробив її маршрутною, і в Сєвєродонецьку, де у нас був наш елеватор, власне, ми його теж змогли технічно довести, щоб ми вантажили за 2 доби весь маршрут 54 вагони. От. І, в принципі, на той момент ми зростали, от, як на початку, в рази на кожен рік, і дійшли от тоді до піку там 500 000 тонн. І це виключно з Донецької і Луганської областей.
А чому, до речі, вибрали такий регіон? Ну, він досить небезпечний.
Ні, власники там просто фізично народились і жили.
Чому? Ага. Угу. Угу.
Тут ніякого підтексту не було, але ну, це
Зрозуміло. Ну, але не лякали ці виклики поруч лінія фронту з 2014 року?
ну, страшно все, жити страшно. Ну, це ж таке питання, але знову-таки це і добре, тому що тоді На цей регіон дивилися косо, але він, ну, це наш регіон. Як, ну, да, він постраждав, частина його була анексована, але, ну, там продовжували жити наші люди, працювати наші компанії, і я зовсім не бачу ніяких якби моментів з тим, щоб там працювати. Але, да, ризики ми забирали на себе.
Угу.
Всі ризики, що стосувались накопичення, зберігання і подальшої відправки вже в ті регіони, де нема рядом лінії фронту, це були наші ризики. Але, ну так, чесно треба сказати, ми на цьому і заробляли. Ну, бо ці ризики фактично оплачували кінцеві покупці.
Угу. Ви сказали про наявність елеваторів. Взагалі, як це, ну я не знаю, наскільки це серйозно, наскільки це велике значення, наявність там свого елеватора?
Якщо ти займаєшся трейдингом і логістикою, то елеватор – це як доповнення.
Угу.
Тобто точково він дає можливості накопичувати, заходити в позицію більш безпечно, бо, ну, на чужих елеваторах у нас тут в країні були трохи вже випадки, коли ні зерна, ні власників, нікого. <laughs> Якби. Але зараз, якщо сказати, сам по собі елеваторний бізнес, він переживає зовсім не найкращі часи. По-перше, змінились погодні умови, і там, де раніше на елеваторах завжди сушили, чистили, і де там їх було, це там Дніпропетровська область, Запорізька, Харківська, це чемпіони по елеваторному господарству в Україні, і в них була потреба дуже велика, то зараз там елеватори дуже тяжко живуть. Вони б'ються за перевалку, зовсім не за сушку, не за чистку, то що класично має приносити. І сам по собі елеватор, якщо в тебе нема трейдингу, нема логістики, ти його просто не завантажиш. Ну, клієнт не приїде, бо він спросить, а кому я буду продавати?
Угу.
І він має кожен день бачити ціну, у нього там біржа, там Чикаго на телефоні, ціни внутрішні. І якщо нема торгівлі на елеваторі, на ньому не акредитовані, те саме ти маєш пустити туди інших гравців. Вони мають бути акредитовані, щоб могли, наприклад, ті ж мультинаціональні компанії купити на цьому елеваторі, не тільки ти, не можна монополії робити. Але все-таки свій елеватор дає тобі механізми, але як третя, якщо взяти по ступіням, то як третя частина в трейдинг, логістика і потім тільки елеватор іде.
Угу. Друзі, ось так сьогодні розбираємося про зернотрейдинг, про логістику. І в гостях у мене сьогодні Артем Ремпен, директор з розвитку Алмейда Груп. Артеме, ви сказали, що як ви почали після 2014 року трошечки налагодили, почали відновлюватись, заробляти, рухатись, так розумію, догори.
Як воно було перед другим повномасштабним вторгненням і як взагалі от з 22-го року ситуація?
Ну, перед війною це якраз був піковий рік, коли ми взяли в оренду ще один елеватор, мали його запускати якраз в сезон, який мав стартувати в липні.
Угу.
Але не сталося, його вже, того елеватора нема, як і нашого, як і третього, який був в оренді, теж нема. Коротше, там вже нічого не лишилось. І це був піковий рік, ми мали поставити рекорд в трейдингу, десь вийти на 600 тисяч, ну, але не сталося. Як це було? Десь 1 березня стало ясно, що реально треба уїжджати. Ну, от так воно було, команда вся зібралась, поїхала в різні місця. Хтось в Чернівці, хтось в Кам'янець-Подільський, хтось в Хмельницький, ну, де в кого були які можливості, бо, по-перше, не дуже ж з житлом тоді було, а по-друге, ну, в кого десь якісь знайомі є, там, чи родичі, ну, і так пороз'їжджалися. Десь всередині березня почали з'являтися ідеї, що, ну, але ж треба щось робити. Ну, там вже, понятно, вже, ну, все, нічого не буде. Прийшла в голову ідея, що можна ж вантажити зерно на Європу. Ну, бо тому що у нас порти закрили, експорт став, залишки великі. Фермерам продавати в будь-якому випадку треба, бо треба буде сіяти, а якщо взяти березень, це ж вже от-от-от через місяць вже посівна стартує. І поїхали в пошуках, але, опять-таки, зіграла те, що в нас була велика експертиза логістична. Ми поїхали просто тупо по станціям, куди заходить вузька колія. Неважно, є там перевантаження, нема, жива та колія, не жива, хоча б по документах вона була.
Угу.
Всі їздили, шукали ці місця, і перші знайшли на Вадулі, це ж була не станція для перевантаження, це просто заходила одна колія, наша, європейська, і там не було нічого, все поле. Зато колія реальна, тобто її ще не розібрали, нікуди не діли.
Угу.
І перший, такий, називаємо його, перевалочний пункт зробили. Там було мінімум механізації, це завода Кобзаренка «Kovcheg», так називаємо, це взагалі мобільна історія. Він з трактором приїздить, і він там призначений для роботи біля поля, перевантаження там, умовно, з бункера трактора в то, щоб потім в грузовик загрузити, і він поїхав. Вот. Там зробили те саме, тільки примудрилися, як це на вагон може бути. З вагона на вагон, там транспортер такий собі, беушний якийсь.
Угу.
Вот. Потім відправили перший потяг, все пішло нормально.
Зрозуміли, працює.
Да, працює. Вже тоді пішли по заводам-виробникам, що є з обладнання на складі, воно ж так зазвичай під замовлення робиться.
Угу.
Там у одних знайшли норі якісь, у інших транспортери, вони всі різних довжин, різної потужності, але ну, зібрали з усього вже, ну, прям механізований перевалочний пункт. І запустили, ми запустились не монопольно, що тільки ми купляємо, бо це наша перевалка, а хочете, перевалюйтесь як клієнт, хочете своїми вагонами везіть, хочете, ми вам свої поставимо, хочете, вообще, як хочете, все, ну, якби з доступом для всіх. На перші йшли ж всі на Констанцу, бо, ну, це найближчий порт, це зрозуміло більш-менш.
Угу.
І там класично раніше, там, наприклад, з Чернівців туди тягали, ну, ринок збуту там зрозумілий. Але почали появлятись клієнти з інших країн, які почали дефіцит відчувати там по олійній групі, перш за все, такі Італія вже далі, туди Німеччина трошки, а це вже трохи інший напрямок. А паралельно народ, який вже трохи зрозумів, що можна це робити, почали дуже розвивати станцію Мостиська. Вона там виросла, не знаю, в 10 разів за 2 місяці, просто для них це там ривок був.
Угу.
От, але там стала проблема пропускної способності вже, бо у всіх були на тій станції перевалки. І тоді пішли на Закарпаття. На ЧОП, там ми вже знали, як зробити, але вже тоді вже це десь травень був. Тоді вже почали і заводи-виробники працювати потроху, коли зрозуміли, що можна потроху працювати. Понятно, що там строки постачання були досить великі, і в більшості намагались купити обладнання, яке є. Ну, там, проще його вже прилаштувати. Зробили там перевалку, ну і по класиці вже, як у всіх є на Мостиській, в нас має бути. І зробили на Мостиській, там вже по остаточному принципу, але вона більше працювала на експорт альтернативних продуктів переробки, вже там жом, шрота, от такого більше направлення вона була. І вполне собі, доки обратно нормально порти Одеси не запрацювали, я не кажу про коридор, бо там, коли був зерновий коридор, це не прям там нормально, там були свої нюанси, свої моменти, там не всі могли кораблі туди поставити. А потім вже зараз, коли порти нормально запрацювали, у нас фактично працює все в дві сторони. Якщо рахується туди, веземо туди. Якщо рахуються порти, ми звідти у фермерів купляємо, ми вже їх поперероблювали, щоб в зворотньому боці можна було вантажити, і вантажимо на порти з тих регіонів, там же ж так само фермера вирощують, то їм та яка різниця. Їм головне, щоб ціна гарна була.
Ось так от, друзі, український бізнес, він такий, справиться з будь-якими викликами, і ось, будь ласка, навіть війна не є, ну, неправильно, мабуть, звучить, не є проблемою, є проблемою, але можемо із цим справитись. Артеме, реально дуже цікаво, я би з задоволенням слухав і слухав, весь процес такий дуже-дуже цікавий у вас і сфера цікава. Але останнє питаннячко, бо ефір закінчується. Взагалі, от за цей період, да, ви вже давно на ринку. От чим пишаєтесь взагалі в історії розвитку компанії, якими здобутками, такими топ, може один або максимум топ-3?
Ну, основне це те, що два рази ми не зламались. Це якби те, що надихає.
Це в цілому для України може бути.
Це, да, в цілому для України, ну і для нас як компанії це дуже важливо.
<laughs>
Друге, те, що в нас дуже стала команда. У нас 80% працівників працюють більше там 8 років. І третє, ну це напевне, що ми були одними все-таки з першопроходців у цьому стартовому періоді, коли повномасштабне вторгнення почалося. І ну, це якби приємно знати. Да, у нас, як це, ми, напевне, не були найкращими, бо це дуже суб'єктивно. Але ми точно були одними з перших. А це все-таки показує на те, що ми оперативні і стійкі до випробувань. Ну, це, напевно, топ-3.
Друзі, ось така у нас сьогодні була цікава бесіда. Артем Ремпен, директор з розвитку компанії Алмейда Груп, був у нас в гостях, говорили про зернотрейдинг, взагалі про логістику в Україні. Артеме, я дуже дякую вам за те, що прийшли, поділилися, розказали. Я думаю, що у вас все вийде. Якщо ви так справилися з такими труднощами, то й надалі будете рухати Україну до тих лідируючих позицій в агрокультурі, в агросфері. Бачите, ви самі сказали, світ відчув, да? Як тільки розпочалась війна, відчув те, що йому не вистачає української агропродукції, і ви в цьому допомагаєте розвозити її світом, і хай далі надалі розвивайте різні напрямки логістичні, і по всьому світу хай українська продукція буде, хай всі знають, хто такі українці.
Да.
Мабуть, і вже знають, ну, але, як то кажуть, ніколи не буває забагато.
Нехай більше знає ще.
Правильно, дуже дякую вам, Артеме.
Да, дякую вам.
Ну що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати наш сьогоднішній ефір. Ще раз нагадую, говорили про агросферу. Артем Ремпен був у мене в гостях, директор з розвитку Алмейда Груп. На цьому все. Експертна думка та країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.